Дівчата, усім привіт! Сьогодні хочу вам презентувати неймовірно крутий набір. Ця лінія себе зарекомендувала дійсно як найсильніша та найефективніша у бренду O HUI. Це лінія The First з активними натуральними компонентами, а саме у складі є пептиди. І ви не повірите, дівчата, але ще такої крутої ціни на нього ніколи не було. 3974 гривні за інтенсивний регенеруючий інтенсивний крем. Дівчата, в корейському люксі крем не один, він іде день-ніч. На ніч ми знаємо, що використовуються нічні маски. Даний крем просто неймовірно круто живить шкіру, розгладжує зморшки, покращує еластичність, вирівнює тон шкіри. Текстура просто неймовірно класна, вона дуже швидко вбирається, не залишає липкості, не залишає жирності на обличчі. І ще й у нас іде в наборі дві сиворотки активатор. Ці дві сивороточки надзвичайно легкої текстури, водянистої, вони наносяться на першому етапі після очищення шкіри, поглинаються просто моментально, звужує пори, забирає лущення, а також активує всі подальші етапи та покращує їхню ефективність. Ну і, звичайно, тревел-об'єми, які йдуть в подарунок абсолютно безкоштовно, це тонер, а також емульсія, рідкий крем, який ми наносимо на обличчя та зону навколо очей. Дівчата, йде класна зручна лопаточка, якою ми можемо робити масаж обличчя та покращувати дію засобів. Набір надзвичайно крутий. Якщо ви будете його вірно використовувати, ви вже через декілька нанесень отримаєте надзвичайно крутий результат. Дівчата, така пропозиція у нас з такою класною ціною дуже і дуже в обмеженій кількості. Тому, кому цікаво, пишіть нам в Директ, я чекаю на вас і розкажу все більш детально.